Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від фірми Jojo. Пакування плотний ПВХ-пакет на двох кнопочках. Ця постільна білизна йде з чотирма наволочками в комплекті, простирадлом на резинці та підковдрою. Лише в євророзмірі, ціна 1350 гривень за євророзмір. Тип тканини фланель, склад 100% натуральна бавовна. Зараз відкрию і покажу, як ця постіль виглядає в розстеленому вигляді. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Вона євророзміру, лише євророзміру, ціна 1350 гривень. До комплекту входить 4 наволочки, дві з них 50 на 70, дві 70 на 70. Абсолютно однакові і з внутрішньої, і з зовнішньої сторони. 50 на 70 з такими ось рюшками з чотирьох сторін одягається на запах. Достатньо глибокий, гарний запах, подушка не буде випадати, також звертайте увагу на шовчики. Інше 70 на 70, дві штучки, також з рюшкою з чотирьох сторін, але застьобується вже на замочок, який закритий додатковою тканиною, щоб саму змійку не було видно. Підковдра входить до комплекту розміром 200 на 230. Вона застьобується на замочок, який розташований знизу підковдри, і він закритий додатковою тканиною, ось так, щоб не було видно саму змієчку. Зараз покажу вам шовчики, які всередині. Фурнітурка, до речі, працює гарно. Ось такі шовчики маємо всередині. До речі, тканина дуже м'яка, приємна на дотик, вона натуральна, бавовняна, дихаюча, не втрачає кольору, не кашлатиться, не береться ковтунцями, не електризується, буде вам дуже-дуже довго слугувати з таким маленьким ворсиком. А це фланелька. Також, як ви бачите, до комплекту входить простирадло, воно на резинці розміром 180 на 200 плюс 25 см на цю частину матрасу чи дивану. Підходить на будь-що. Резинка повністю в нас по колу, це є дуже зручно, адже вона не буде спадати не з дивану, не з кроваті, буде надійно триматися. Більше кольорів цієї постільної білизни ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram Klim_Textile чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь.